Кожен той же ухилянт повинен розуміти, якщо він не буде служити в Збройних силах України, то коли прийде Росія, він буде служити в Збройних силах Росії, його будуть використовувати не так, як ми використовуємося і намагаємося берегти свій особовий склад. А всі прекрасно бачать по тим же відео, як вони як тупе м'ясо відправляють на убой ці безполезні штурми щоденні, практично на всіх напрямках. І що з ним буде відповідно, яке буде до нього відношення? Тому що коли прийде на певну територію Росії, там не буде ніхто нікого обходити, цілувати, забезпечувати, розказувати, як тут зараз русский мир появиться, як буде все класно. Русский мир – це взагалі якесь мніме непонятно що, яке для всіх кого завгодно, тільки не для росіян. Я вважаю, що нам це не потрібно, і тому, відповідно, я тут, і багато, багато із тисяч таких же патріотів, як і я, знаходяться тут, а не сидять вдома і вигадують для себе все, що завгодно, аби не виконувати свій конституційний.